Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите. Доброго дня. Будь ласка, відгукніться хтось, чи ви мене чуєте, бачите.
Добрий день.
Добрий.
Добре, хорошо чути.
Угу, дякую. Підкажіть, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Так, присутній головний інженер Шенко Олексій Євгенович.
Дякую. А, так, представників громадськості я вже бачу. Підтвердіть мені, будь ласка, громадськість є на слуханнях? Пані Оксана, пані Тетяна. <clears throat> Ну, дивіться, в нас в будь-якому разі є громадська організація «Екотека», тому е, давайте надамо ще хвилин п'ять можливість представникам громадськості під'єднатися, е, можливо, налаштувати зв'язок. І через п'ять хвилин будемо розпочинати.
Мгм.
Дякую.
Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати.
Добрий день.
У нас декілька учасників вийшли з наших, з нашої наради, тому я ще раз запитую, звертаюся до всіх учасників, чи є серед вас представники громадськості. Якщо так, то озвучте, будь ласка, це або пропишіть в чат, щоб ми розуміли, що громадськість є або відсутня на громадських слуханнях.
В чаті я поки що нічого не бачу. Давайте будемо поки розпочинати, а далі по обставинах будемо розуміти, що в нас відбувається, чи включилася громадськість.
Мгм. Мгм.
Отже, сьогодні в нас третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року, в нас вже чотирнадцята година десять хвилин.
Окей.
У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «КРИВБАС ОПТІМА». Стосовно планованої діяльності, реконструкція частини комплексу будівель та споруд за адресою Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг, вулиця Сергія Параджанова, двадцять шість. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуюча на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року в нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який серед іншого зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. А, так, з, на порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. А, окремо я хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля.
Отже, я пропоную ще пару хвилин почекати, поки, можливо, хтось ще підключиться, тому що це було підключення і, можливо, якісь технічні негаразди. І після цього, буквально пару хвилин, і після цього ми зафіксуємо, чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях. Дякую. Наразі в нас не підключаються нові учасники, тому я попрошу учасників, які в нас зараз присутні на громадських слуханнях, наголошую, що їх зараз на чотирнадцяту годину п'ятнадцять хвилин четверо учасників, двоє з них це представники Міндовкілля, ще двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, я вас буду називати, як я бачу ваш перелік учасників. Будь ласка, включайте мікрофон і представляйтесь. Отже, Олексій Марченко, скажіть, кого ви представляєте?
Е, Так. Доброго дня ще раз.
Добре.
Е, Головний інженер товариства «КРИВБАСОПТІМА».
Дякую. І пані Юлія.
Е, Степанова Юлія Миколаївна, е, представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Отже, ми на чотирнадцяту годину шістнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З чотирьох учасників, двоє учасників – це в нас представники Міндовкілля, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «КРИВБАС ОПТІМА» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію частини комплексу будівель та споруд за адресою Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг, вулиця Сергія Параджанова, двадцять шість. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Все, дякуємо, до побачення, мирного дня.
До побачення. Дякую.
Дякую, до побачення.